В Україні в день помирає шість жінок від онкології шийки матки. Загрозливим є і той факт, що такі захворювання почастішали серед молоді. До загальнодержавної статистики входять і випадки, виявлені в нашій області. Таку інформацію озвучили лікарі Житомирської приватної клініки «Медібор» під час прес-конференції, присвяченій покращенню здоров'я жінок. Згідно внутрішньої статистики клініки, у вісімдесяти відсотках пацієнток різного віку виявлені гінекологічні патології, які без вчасного лікування можуть стати причиною розвитку ракових клітин. Аби позитивно вплинути на ситуацію, лікарі клініки пропонують жителям області пройти безкоштовне гінекологічне обстеження протягом вересня. Таким чином, заклад підтверджує свою участь у міжнародній просвітницькій програмі «Здоров'я жінок України».
Учреждения здравоохранения должны реализовывать и разрабатывать и реализовывать программы, социально ориентированные программы, направленные на сохранение здоровья женщин. В принципе, эти программы могут быть и не бесплатные, но они должны быть доступны по цене для большинства населения, ну, как минимум нашей Житомирской области.
Рак шийки матки – це той вид раку, який можливо вилікувати при вчасній діагностиці, впевнено заявляють лікарі. Головне – відповідальне ставлення жінки до свого здоров'я та регулярні профілактичні огляди.
Це є той вид раку, який абсолютно і повністю, я це говорю авторитетно і відповідально, може бути повністю вилікуваний на ранніх стадіях. Іноді жінки не, не відвідують гінеколога по декілька років. Це не входить в культуру нашого суспільства. Просто без ніяких скарг відвідати лікаря і подивитися, чи який стан твого здоров'я. І це дуже неправильно і дуже велика помилка жінок.
На сучасному етапі забезпечити вчасну діагностику будь-яких гінекологічних захворювань у жінок можливо завдяки кольпоскопії, констатують лікарі клініки, яка допомагає лікарям у роботі з профілактикою та лікуванням гінекологічних захворювань.
В нашій клініці вперше з'явилися кольпоскопи, такі як М К двісті. В Житомирі таких немає. Ці кольпоскопи оснащені дуже потужною відеосистемою з програмним забезпеченням. Завдяки великому збільшенню понад двадцять-тридцять разів і потужне освітлення ми можемо чітко побачити навіть самі-самі невеликі процеси на шийці матки.
Скористатись перевагами клініки «Медібор» та пройти безкоштовний гінекологічний огляд жінки області зможуть, звернувшись до закладу за адресою: місто Житомир, вулиця Велика Бердичівська, сорок сім, телефони клініки чотириста тридцять сім вісімсот вісімдесят вісім та чотириста сорок п'ять сто сорок п'ять.